Привіт, друзі, це я, Ivan Verstyuk, з вами. Мій YouTube канал постійно намагається підтримати ваш патріотизм. Чи ви українець-патріот, чи ви українка-патріотка. Ми все це дуже-дуже цінуємо. Трошки гумору. Трошки гумору. Знаєте, війна, вона е, по трагедія, але пережити війну допомагає гумор і гарний настрій. Коли в тебе немає гарного настрою, в тебе всі види захворювань, включаючи онкологічні. Вот. Нам треба виживати і перемагати. Тому гумор нам допомагає. Вот. Ну, наприклад, який, який в мене жарт на сьогоднішній день. Знаєте, коли приходиш на футбольну гру, завжди продається програмка. І там склад команд. Там Динамо Київ, Нива, Тернопіль грають. Склад команд, прізвища гравців. Вот, там двадцять чотири гравця, а на полі виходить одинадцять. Ну і, коротше, в старі часи як? Купив програмку, е, йдеш на трибуну, семечки, естественно, з шилькою. От, йдеш на трибуну, сідаєш програмку. І коли вже на табло світиться состав команд, ти відмічаєш карандашиком, в який номер. Но сейчас иначе після війни. Нас же інтересує не в який номер, а чи чоловік ровний, чи кривий. Ровний чи неровний. Поэтому, поэтому так, действуем таким образом. Після війни чемпіонат України, все там, Динамо Київ, Нива, Тернопіль. Купа- Покупаєш програмку составами команд. Вот. І бачиш на табло, хто виходить. І, короче, не номер пишеш навколо імені і прізвища ігрока, а R чи Н Р. Ровний чи неровний. Ну, наприклад. І потім рахуєш, скільки R і Н Р в одній і в другій команді. Порахував, швидесенько на мобільному телефоні робиш ставочку, де більше R в тій команді, ровних, на ту ставиш бабки і виграєш, стаєш багатою людиною. Наприклад.